Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 19 березня, вже 8 година вечора. Ми от пораємось у кізоньок і сьогодні ще від ранку, да, спостерігаємо за Ланою. Лана готується народжувати козенят. Вже в неї набралося вим'я, і вона так уже, да, підкрекує. І видно, що вона готується. Почав у неї опускатися живіт, вже у неї таке налите вим'я величезне. Як тобі? Але вона ще хоче і акробатикою займатися. От, зазвичай вона отак починає помекувати, да? Ладно, сьогодні будемо чергувати. Тебе пустився в неї живіт, ось вона вже яке в неї набралося вим'я. Ну і так вона всім своїм виглядом показує, що незабаром. Що, Лануся, зранку приводила, ввечері приводила. Сьогодні будемо чергувати вночі. Добре видно, як у неї опустився живіт і розійшлися там ті кісточки біля хвостика. Ну що, чергуємо? 10 година вечора, прийшли перевідати Лану, і все більше і більше ознак, все вони більш яскраві, вже такі вон впадини. Ну, пузо опустилося зовсім, і Лана готується. Що, Лана, буде сьогодні у нас опівнічна спека, да? Да, з днем народження. Да, з днем народження. Лануся, умніця. Ти красуня. Все, Гамбо, ти вже приступив, да, до виконання обов'язків. Так, скільки у нас? Без 15 3. Давайте ляжемо трошки поспимо. Всі поїли.
Так, все, всі вимиті, сухі, да, Гамбо, доглянуті. Все, будемо лягати відпочивати, бо вже 3 годинки і вставати. Так, сіренька це у нас кізочка, а білий козлик. Боже, рік назад в цій коробці була Шані і Роксі. Аж не віриться, що вони так за рік виросли. Да, Гамбо. Тепер за цими, да? Гамбо. Догляд, догляд. Ну все, все, облиш. Так що ж йому цікаво. Моя красуня, така маленька стала, да? Це був пузань, стала маленька Ланочка. Ну, 15 годин пройшло від народження козенят. Ось такі вони. Вже вони поїли декілька разів. Нянька їх нянчить. Вже завтра їх будемо випускати потрошку бігати на дворі. Ой, на дворі, по хаті на дворі. На дворі такий дощ, така погода сьогодні, що ми цілий день в хаті. Бавимось. Будуть в наступних відео, як ми їх годуємо, як вони ростуть. Кому цікаво, підписуйтесь. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Ще раз, з днем народження! Дівуля!